Доброго дня, друзі! Ми знаходимося на території третьої черги котеджного містечка Skogur. Тут ведуться підготовчі роботи до початку будівництва котеджів, з якими ми вас сьогодні познайомимо. Концептуально третя черга буде відрізнятися від першої і другої. За своєю територією третя черга дорівнює другій черзі. Відповідно, тут буде збудовано близько тридцяти-сорока котеджів. На даному етапі ще ведуться роботи по розробці генплану та розробці концепції самого будинку. Будинки будуть в стильній сучасній архітектурі, будинки будуть оснащені багатьма інженерними рішеннями, будинки будуть приближені до енергопасивних та буде збережена вся екосистема, яку створила наша природа. Однією з особливостей третьої черги будуть підвісні мости, якими будуть з'єднані між собою будинки. Таким чином, гості зможуть переміщатися по території третьої черги на висоті кількох метрів з мінімальним виходом на рельєф. Основною метою будівництва будинків на палях, будівництва підвісних мостів є збереження екосистеми третьої черги. Адже вся третя черга вкрита чорницею, тут ростуть суниця, ожина, білі гриби, різного роду лікарські рослини. І наше завдання, щоб це все було збережено біля вашого дому. Ведуться роботи по влаштуванню зовнішніх мереж. Прокладається каналізація, ливнева каналізація, водогін, пожежний водогін, силові кабеля та оптволокно.